Руйнувань внаслідок землетрусу у Закарпатській області наразі немає. Про це сьогодні на брифінгу розповів голова ОВА Віктор Микита. Нагадаю, ввечері 9 жовтня в області стався землетрус магнітудою 4,5 балів. Про це тоді повідомив голова Закарпатської ОВА Віктор Микита на своїй сторінці у Facebook. За його словами, поштовхи були відчутні майже по всій території регіону.
Дійсно був землетрус, і мені той час дуже в голові крутилось.
Ага.
21:30, трошки кровать так походила.
Я стояла на другому поверсі в себе в будинку, у мене скляні такі перила біля ванни.
Угу.
Я така виходжу, і мої перила так ту-ту-ту-ту-ту-ту, стіни. Я спускаюся вниз, чоловік був на першому поверсі, не відчув. Я кажу, ти що робив тільки що? Нічого. Кажу, стіни всі трусилися.
Ага.
Ну, відчули всі, мабуть, особливо ті, хто лежали в ліжку або на дивані.
Ага.
Диван взагалі у всіх, каже, і ліжка отак ходили.
Колихалася дверця на шафі і все. Ну, потім люстра колихалася майже 4 хвилинки, і майже, ну, трошки так балансували.
І
Не чув.
спали, напевно.
І не дуже спав, от, <laughs> але я не відчував.
За даними Головного центру спеціального контролю, землетрус був магнітудою 5,4 бали, а джерело знаходилось на території Словаччини, 60 кілометрів від кордону України на глибині 10 кілометрів. За класифікацією він відноситься до сильно помірних. Наразі в області фахівці проводять перевірку інфраструктури, розповів Віктор Микита.
Руйнування немає. Є певні тріщини, і це не в несучих стінах, а це в оздоблювальних матеріалах. На території Закарпаття здійснюється перевірка в кожній громаді, в першу чергу це висотних будинків, тому що вони в самому великому ризику. Навіть зараз під час землетрусу, хто проживав вище на поверсі, той більш відчув, ніж той, хто був, наприклад, на першому чи другому поверсі. Відповідно, проводиться перевірка планова всіх будівель, в першу чергу багатоповерхівок. Потім, звісно, буде проводитися перевірка або паралельно комунальних установ, наприклад. Що стосується власних садиб і будинків, які є в населених пунктах, звісно, перевірка така не проводиться, тому що вони, як правило, одно-двохповерхові, побудовані з цегли. І <clears throat> у нас так на Закарпатті і повелось, що за роки будується такий досить сильний фундамент, високий, і, відповідно, ця така певна традиційність її фактично викликана тим, що ми проживаємо в сейсмічній зоні. Це відповідні спеціалісти, експерти перевіряють здатність будівлі, наскільки вона може витримати поштовхи, і, відповідно, там є товщина стін несучих, в якому вони стані, який фундамент, чи немає тріщин, перекриття, де так само здійснюється перевірка, чи немає тріщин, руйнувань. Таким чином воно здійснюється. В першу чергу це ті будівлі, яким там більше 30-40 років, які експлуатуються. Звісно, всі нові будівлі, які будуються на Закарпатті, вони, в принципі, відповідають всім ДБНам, які передбачають сейсмічну зону.
Цей землетрус, що відбувся у Гумену, біля Гуменного в Словакії, він був в гіпоцентрі по Ріхтера, був 5-5,5, але ми ще уточнюємо, тому що Одні станції стільки, ну, дивлячись, ну, уточнення інформації йде кілька днів. Це є досить сильно сейсмічна зона. Якщо закарпатські землетруси відбуваються на глибинах десь до 10 кілометрів, від 2 до 10 кілометрів, вони чим загрожують? Тому що чим менша глибина, тим, яка є в гіпоцентрі енергії, така може бути і на поверхні. І вона має більш руйнівні наслідки. Біля Гуменного землетруси відбуваються на глибинах 20-25 кілометрів. Це ще що може означати, що чим глибший землетрус, тим більшу поверхню на поверхні він охоплює. Тому і ми так його гарно відчули. Це було від Ужгородської станції на відстані 65-68 кілометрів. Воно якраз пішло по цьому Перечинському розлому, по цій впадині між цими, і тому Ужгород його так гарно, оця частина Ужгорода краще відчула, західна, а та вже більш-менш. Ну, це буде по Ріхтера. По Ріхтера 5,5, по міжнародній 12-бальній це буде до 6-7 балів. Закарпатська область – це сейсмічно активна область, яка має 5 сейсмічно активних розломів. В цих сейсмічно активних розломах періодично відбуваються землетруси. Це, як вивчали з 1900 року, ну, статистика ведеться цих землетрусів, не перевищували бальність 7-8 балів, це по 12-бальній шкалі. Я зараз вам розкажу, тому що є велика путанина між Ріхтера і оцеї МСК-64, по якій бальності визначаються землетруси. Шкала Ріхтера, чим вона практична? Тому що ми фіксуємо землетрус і зразу у гіпоцентрі, де він відбувся, ми визначаємо приладами енергію цього землетрусу. Це є Ріхтера. Потім землетруси відбуваються на певних глибинах. Поки ця енергія вийде на поверхню, вона певним чином втрачається. І вже наслідки виходу цієї енергії на поверхню, це буде епіцентральна зона. Епіцентральна зона. І внаслідок цих руйнувань вже є інша шкала, МСК-64, 12-бальна шкала.
Тому краще преса любить Ріхтера, тому що от ми зафіксували і зразу говоримо, що от такої інтенсивної цього ні, сили був землетрус. А інтенсивність – це вже оцей МСК-64, які руйнування були на поверхні.
Щороку в області трапляється від 25 до 70 землетрусів. Здебільшого вони мають поверхневий характер, оскільки виникають на глибині від 2 до 15 кілометрів. Потужність землетрусів може доходити до 7 балів. За 12-бальною міжнародною шкалою МСК-64. Це коли можуть утворюватися тріщини в кам'яних будівлях.